Дві великі країни з найбільшим ядерним потенціалом вже 11-й місяць намагаються разом нагнути маленьку, скромну, але горду і непохитну країну, країну Україна. Як би не намагались Стів Віткофф і Кирил Дмитрієв, Путін і Трамп, Москва і Вашингтон писати плани, давити на Україну, в них нічого не виходить. Все розбивається об стійку позицію України і Збройних сил України. Тому чергову невдачу вони вирішили трансформувати в чергову ескалацію, як класичні терористи. Друзі, сьогодні 29 грудня, понеділок. Давайте з вами проговоримо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, закликаю вас підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Що ж, про що будемо сьогодні з вами говорити? В Кремлі заявили, що Україна хотіла вдарити і вдарила нібито по резиденції Путіна на Валдаї. Це дуже-дуже далеко від кордонів з Україною. Нібито Трамп вже мав телефонну розмову з Путіним і був дуже шокований цією атакою. А все тому, що не вдалося вчора в Мар-а-Лаго Трампу натиснути на Україну і продавити свій план, який він написав разом з Путіним. Друзі, почну з того, що провідні видання світу, в тому числі і New York Times, який я вам хочу зацитувати, написали, що прориву, як і очікувалось, не було на зустрічі Зеленського і Трампа, але вистояти вдалося і дуже достойно. Новий раунд переговорів між президентом України Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом не приніс відчутного прориву, однак дозволив уникнути сценаріїв, які раніше шкодили позиції Києва. На Банковій навіть сам факт продовження діалогу розцінюють як дипломатичну перемогу. Про це, як я вам сказав, пише New York Times. Після зустрічі у Флориді Трамп чітко дав зрозуміти, що не виходить із переговорного процесу, попри свої попередні погрози припинити участь у разі відсутності швидкого прогресу. Також він відмовився від жорстких дедлайнів, які він раніше озвучував. Пригадуєте, це на День подяки, а потім нібито треба, аби Володимир Зеленський і Україна погодились на щось до Різдва. Бо, мовляв, у нас немає часу і карти не в нас відсутні в руках. Важливим сигналом для Києва стало й те, що американський президент цього разу не поставив максимальних вимог Кремля щодо територіальних поступок з боку України. Це виглядало особливо показово з огляду на те, що безпосередньо перед зустріччю з Зеленським Трамп провів, ви знаєте, телефонну розмову з Путіним. Вона тривала годину 15 хвилин. І, можливо, дещо там таки вдалося Путіну просунути свої наративи. Зараз скажу, які саме. За словами Зеленського, до переговорів дистанційно долучилися також кілька європейських лідерів, а США можуть організувати новий раунд вже наступного місяця за ширшої міжнародної участі.
Що варто також відзначити, що Трамп обрав значно стриманіший тон у публічних оцінках прогресу, ніж раніше. Він казав, що слово «угода» – це занадто сильне слово. Найбільш перспективним результатом переговорів у Києві вважають готовність США продовжувати діалог і залучити європейських лідерів як повноправних учасників наступного раунду. Більше того, говорив Володимир Зеленський з журналістами сьогодні, сказав про те, що нібито домовились США. Говорили, по-перше, на базі 20 пунктів плану і той, що в Берліні переробили європейці, американці і українці після того, як Кирил Дмитрієв і Стів Віткофф написали в жовтні 27 пунктів капітуляції. І каже от Зеленський, що Трамп перед зустрічю з ним говорив в телефонному режимі з Путіним і саме обговорював конкретно, детально кожен пункт плану з тих 20, що є створеними в Берліні. Але я вам нагадаю, що всі в Кремлі напередодні цієї розмови казали, що їм цей план неприйнятний. Ну і є вже наслідки. Зараз про це поговоримо. Щодо, друзі, наративів, які Трамп виголошував на прес-конференції з Зеленським після зустрічі, це про те, що, мовляв, Путін хоче бачити успішну Україну, яка процвітає і хоче миру. Але ключове, хочу зазначити, що вдалося нам просунути свою ідею. Тобто Україна казала, ми готові провести референдум, але потрібно припинення бойових дій мінімум на 60 днів. Оцю опцію сам Трамп сказав, що Путін відкинув. Тобто, що ми маємо в підсумку? Весь план, який писали Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, і спецпредставник Трампа Стів Віткофф, розбито. І він не просунутий Москвою, ну, відповідно, Сполученими Штатами Америки. І знову ж таки, це не прийшло безслідно, тому що зрозуміли в Росії, що їхній план не спрацює, і пішли іншим шляхом. Лавров буквально годину тому виходить і каже, переговорну позицію Російської Федерації буде переглянуто після спроби Києва атакувати резиденцію Путіна на Валдаї. Глава російського МЗС заявив, що в ніч на 29 грудня Збройні сили України нібито випустили 91 безпілотник із в напрямку держрезиденції Путіна. Але, друзі, вже я знайшов брехню в Лаврова, і це дуже очевидно. Дивіться, є звіт офіційний від Міноборони Російської Федерації. Вони кажуть наступне. Спочатку, що ввечері вчора, 28 грудня, з 23 години до 7 ранку 29 грудня, в напрямку Новгородської області, де знаходиться резиденція Путіна, летіло 18 безпілотників, їх збили. Потім Міноборони Росії пише, що з 7 до 9 в напрямку Новгородської області збито було 23 безпілотники. Додаємо 18 плюс 23, виходить 41. Де ще поділося 50 безпілотників, ніхто не знає. Ну і, напевно, ніхто вам не відповість, тому що це є дуже швидко Так зроблена на колінці брехня Кремля. Вони кажуть наступне. Лавров що каже, друзі? Пригрозив ударами у відповідь і заявив, що об'єкти та час атаки вже визначені. Як же швидко все відбулося? Ви тільки заявили і буквально за півдня визначили дату і час удару. Якось дуже-дуже дивно звучить. Додатково хочу вам сказати, друзі, що найцікавіше, що після розмови з Зеленським, про це сказав Пєсков, буде організована розмова Трампа і Путіна. І, як ви могли зрозуміти, ця розмова відбулася якраз під час того, коли Лавров заявив про удари по резиденції Путіна. Ну, в першу чергу, перед тим, як сказати, що там відбулося, як цікаво, Володимир Зеленський оперативно відреагував на заяви Лаврова. Написав у себе в телеграм-каналі. Зараз прозвучали дуже небезпечні заяви з Росії, які, очевидно, направлені на зрив усіх досягнень нашої спільної роботи з командою президента Трампа. Ми працюємо разом, щоб наблизити мир. Зараз росіяни придумали, очевидно, фейкову історію про начебто якийсь удар по якійсь резиденції російського диктатора, щоб у них були виправдання для продовження ударів по Україні, зокрема для ударів по Києву, а також для відмови йти на необхідні кроки для завершення війни. Типова брехлива тактика росіян, які тим більше вже били по Києву, зокрема по будівлі Кабінету міністрів України. Україна не робить кроків, які можуть послабити дипломатію. Росія завжди робить такі кроки. Це одне з багато чого, що нас відрізняє. Важливо, щоб світ зараз не мовчав і щоб росіяни не зірвали рух до миру. І справді, друзі, найцікавіше, що розуміють в Москві, що в них не виходить змусити Україну, Збройні сили України вийти з Донецької області, а це було ключове, до речі, питання серед тих пунктів плану, чого хотів Путін, аби Україна без бою здала Донецьку область. На це ніхто не погодився, тому вони пішли цим шляхом. І тепер кажуть, що будуть бити по урядових будівлях. І тут мені, знаєте, закрадається думка, що тут бере участь безпосередньо і Трамп. Бо, дивіться, після заяви Лаврова, після реакції Зеленського, виходить речниця Білого дому Керолайн Левіт і пише в офіційному соцмережах своїх. Президент Трамп завершив позитивну розмову з президентом Путіном щодо України. І відразу, друзі, після цього з'являється радник Путіна Юрій Ушаков і каже наступне. Володимир Путін повідомив Дональда Трампа, що після переговорів київський режим зробив терористичну атаку на резиденцію президента Російської Федерації. Лідер Сполучених Штатів був шокований та обурений цим повідомленням. Дональд Трамп докладно поінформував Володимира Путіна про основні підсумки вчорашніх переговорів із Володимиром Зеленським. У 25-му році президент Росії провів 17 контактів та 10 телефонних розмов з Трампом, а також 6 зустрічей із посланцями, ну, тобто Стівом Віткофом.
Зеленському було рекомендовано навіть не намагатися отримати перепочинок для Збройних сил України. І тут же Кремль додає, друзі, позицію Російської Федерації буде переглянуто за цілою низкою досягнутих раніше з Сполученими Штатами Америки домовленостей у переговорах. Що це, друзі, означає? Це означає, що таким чином Кремль готує підґрунтя для того, аби вийти з перемовного процесу. Чому? Тому що всі 11 місяців, відколи Трамп прийшов до влади, ніяк Москва не може продавити капітуляцію України. Як би вони не давили через Трампа, а Трамп, чи то, знаєте, чи він корисний ідіот, вибачте, чи він співучасник, можливо, і те, і інше. Але ж бачимо, що це, до речі, і підтверджує успішний з боку України раунд переговорів в Мар-а-Лаго учора, тому що абсолютно нічого не вдалося протиснути, що хотіла Росія. Але, знаєте, найцікавіше, що Ушаков каже, мовляв, Трамп був обурений. Якщо це справді так, будемо стежити за заявами Трампа, тоді це дуже і дуже цинічна особа. Ми про це і так знали. Але я вам хочу нагадати, при зустрічі в Мар-а-Лаго журналіст запитався в Трампа, чому ви вирішили, що... А він сказав, що Путін хоче довготривалий, стійкий мир і успішну Україну. Журналіст запитався в Трампа, 47-го президента Сполучених Штатів Америки, а що ви взяли, що Путін хоче завершення війни, якщо от напередодні з 27 на 28 грудня була жахлива атака по Києву. І ви знаєте прекрасно, було запущено більше 500 дронів і 40 ракет, і третина Києва була в момент без світла. На що, знаєте, відповів Трамп на це запитання? Ну, ви знаєте, Україна теж била, і там теж лунали вибухи. Ні, я це кажу з позитивної точки зору, але Україна теж била. Ви розумієте, наскільки президент Трамп все перекручує, нівелює захист і напад терористів. А тут він здивований, мовляв, каже Ушаков, що безпілотники летіли по резиденції Валдай. Я вам хочу просто показати навіть по мапі, друзі, що це абсолютно позбавлено будь-якого сенсу, тому що Валдай знаходиться, а давайте ми зараз з вами поміряємо, є значно ближче резиденції, в Сочі, наприклад, зовсім поряд, де будуть долітати безпілотники і ракети українські. І я думаю, що резиденції Путіна усюди плюс-мінус однаково захищені, бо диктатор переживає за своє життя. Давайте міряти. Ставимо маркер біля Валдаю. Ось Валдай знаходиться, 20 кілометрів від Валдаю знаходиться резиденція Путіна. І йдемо до України і кордону з Україною. Давайте будемо лічити. Ми бачимо 645 кілометрів. В два рази менше, друзі, відстань до Сочі, де теж є резиденція Путіна. Чому б туди не били Сили оборони України? Теж залишається загадкою. Ну і в підсумку хочу вам сказати, будемо просто, треба дивитися і розуміти, наскільки Москва використовує Трампа, або ж Трамп співучасник всіх цих процесів. Більше того, доповнюю всю цю картину, знову ж таки, Путін на нараді сьогодні, 29 грудня, зустрівся з військовими. І там, знову ж таки, перемога за перемогою. І, очевидно, Путін після цієї зустрічі те ж саме сказав Трампу у вушка. Тому що лідер Кремля Путін заявив, що Росія продовжить виконувати завдання так званого СВО, як пропаганда Росії називає війну в Україні. Що було на цій зустрічі? Прошу продовжити виконання завдань СВО відповідно до задумів і планів Генерального штабу. Путін також заявив, що російські війська продовжують просуватися на Донбасі, в Запорізькій і Херсонській областях, а Збройні сили України відступають. Потім він знову доповів, що в Куп'янську залишились угрупування військ, друзі, ну це він вже казав не на цій нараді, а днем раніше. І каже, ті угрупування військ в Куп'янську, вони вже виглядають як бомжі, нагадаю вам. Давайте ми подивимося на мапу знову ж таки, і як виглядає Куп'янськ, і ситуація біля Куп'янська. Аналітики Deep State за 4 роки повномасштабного вторгнення ніколи не вносили кардинально іншу картину, ніж вона існує насправді. Ми бачимо, де є Куп'янськ. Давайте покажу я вам на супутниковому вигляді. Куп'янськ, і є три таких осередки, де знаходяться росіяни в центральній частині міста. Вони оточені, їм, це, до речі, самі зет-воєнкори кажуть, їм якось намагаються дронами скидувати якусь їжу, харчі, якийсь боєкомплект, але в переважній більшості це не доходить, все збивається. Ці угрупування російські оточені, заблоковані, і їхні дні вже полічені. А Путін виходить і каже, що там угрупування Збройних сил України оточені. І ми ж прекрасно розуміємо, що це є абсолютна брехня. Але найбільша тут проблема в тому, що Білий дім, команда Трампа, можливо, хочуть чути цю брехню, або вони залучені, є співучасниками цього всього, що придумала Москва. Підсумую, що найближчими днями справді можуть бути удари по важливих будівлях урядових, Верховна Рада, Кабінет міністрів, резиденція, Офіс президента Володимира Зеленського. Тобто, і найцікавіше, що цілком можливо, що після цих атак знову вийде Трамп, і якщо його запитають про ці жахливі удари, ймовірні, він скаже, ну так Україна теж там десь б'є, ну там теж лунали вибухи. Друзі, це найважливіші новини станом на 29 грудня, понеділка. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, обов'язково ставте лайки, обов'язково діліться нашою з вами розмовою. Давайте просувати проукраїнську позицію і боротися з цією російською пропагандою, яку бачимо, просто цинічно і відверто бреше.